Канадські дуби на алеї Добровольців у Коломийському парку імені Тараса Григоровича Шевченка висадили дерева. 5 років тому ветерани АТО створили алею, посадивши молоді саджанці. Зараз військові, волонтери, активісти вирішили доповнити її канадськими дубами, щоб у такий спосіб вшанувати тих, хто добровільно пішов захищати Україну. Власне, цю акцію провели до Дня добровольця.
День добровольця ветерани АТО, волонтери, активісти розпочали автопробігом Коломиєю від пам'ятника Степанові Бандері до парку імені Тараса Шевченка. У парку, власне, відразу взялися до справи. Тут 5 років тому ветерани АТО посадили дерева і створили алею добровольця. Щоправда, за ці роки це місце трохи занепало, тому його вирішили оновити, як шану усім тим, хто добровільно пішов захищати Україну. Як у 2014 році, так і зараз, коли війна набула більших масштабів.
5 років тому тут була закладена алея добровольців. За роки вона трошечки у нас втомилася, та й не було кому доглядати. На жаль, серед тих з нами вже немає багатьох тих, які закладали цю алею. Вони вже на інших алеях. Ну і цього року ми вирішили відновити її і от досадити, перепланувати.
Ветерани АТО, волонтери, рідні військових висадили майже 70 канадських дубів. Серед присутніх Ганна Дзибень. Вона дружина Героя України Володимира Островського. Молоді люди познайомились на Майдані і зрозуміли, що мають одне бажання – жити у вільній Україні. Тому у 2014-му без жодних вагань Володимир Островський пішов боронити Україну від російського окупанта. Ідея створення такої алеї в Коломиї належала і йому зокрема. А тепер вона вже на його честь. Володимир загинув від кулі ворога.
Ідея виникла якось так символічно, напевно, 24 числа лютого, коли почалося повномасштабне вторгнення, була в соборі на молитві за всіма загиблими, взагалі, взагалом за майбутнє нашої України. І ідея просто сама в голову прийшла, чомусь згадалися події з Революції Гідності, з Майдану, і я подумала, чому ні. Озвучила в нас в колі наших сімей загиблих, всі мене підтримали, всі сказали, що це велика шана і дуже гарна ідея. Тому сьогодні ми тут і дякуємо, що маємо таку можливість і Серцем і душею з хлопцями нашими. І вірю, що вони нас бачать, чують, підтримують, радіють за нас. А головне, що ми несемо національну ідею. Трошки, напевно, нам вдалося прокинути Коломию для тих, хто вже десь там дозволив собі задрімати. Нехай пам'ятають, знають, кому ми маємо віддавати шану і подяку тим, хто зараз нас оберігає і захищає. Хтось на небі, а велику роботу зараз хлопці роблять там на передовій. Хочу подякувати всім, хто доєднався, всім тим побратимам, добровольцям, яким ми сьогодні можемо скласти подяку за їхню позицію, за їхню справу, яку вони роблять. Безпосередньо за чоловіка хочу сказати, що завжди, завжди в думках одне – це велика дяка і пошана. Ніколи не погоджуся з роллю вдови, тому що я дружина, мій чоловік завжди живе в моєму серці.
Також алею добровольців прийшли оновити люди, які завжди у вирі подій. Вони волонтерять, збирають допомогу та відправляють усе необхідне нашим захисникам. А тут, на місці, вшановують тих, хто з власної волі, починаючи з 2014 року, брав у руки зброю і йшов боронити Україну.
Вже є добровольці 14-го року, 22-го. Дерева трошки замучилися. Ми вирішили їх змінити новими саджанцями. Лісгосп дав саджанці канадський дуб, який якраз, власне, на цій землі, на цьому ґрунті буде нормально рости. Міська рада дала команду комунальним службам без заперечень, надали трактор, викопали ямки під саджанці. Як бачите, є вода від водоканалу з машиною, Зеленосвіт землю завіз. Це наша данина нашим добровольцям. Хто лишився, ще є в живих, слава героям. Хто загинув, слава героям. Це все для них, оце ми організовуємо. По проханню наших добровольців нас попросили організувати, бограч якийсь зготувати. От я, Микола Андрейчук, це мій син Ярослав, ми готуємо. Ще в нас є пан Геннадій, але він без бануша свого, він всюди, то не може ні одне дійство без нього відбутися. Одним словом, все, як бачите, сонечко замовили, світить. День сьогодні для цього.
Алею добровольців планують розширювати, висаджувати нові дерева у пам'ять про усіх героїв України.